Карпальний синдром або тунельний синдром – стан, який розвивається при утиску або травмі серединного нерва всередині зап'ясткового каналу. При цьому порушується рух, кровообіг і чутливість кисті в області іннервації серединного нерва. Синовіальна оболонка м'язів згиначів починає здавлювати нерв, коли набрякає і потовщується через хронічний запальний процес сполучної тканини. Це відбувається внаслідок постійного здавлення, коли руки на столі, або через травми. В зап'ястному каналі підвищується тиск, погіршується венозний відток, відбувається ішемія нерву, пошкоджуються чутливі та рухові нервові волокна. Виникає больовий синдром.